Йоу, всім привіт, дорогі друзі! І знову з вами я, Артем. І сьогодні ми прокралися в зону, Чорнобильську зону, дорогі друзі. Бачите, як того разу, тільки це вже наше повернення в зону. Бачите, тут стоять всякі солдати, треба їх вирубити, дорогі друзі. Там, бо нам треба прокрастися в наш той будинок і подивитися, що там робиться на ЧАЕС, бо піднявся дуже великий скачок радіації. То, коротше, треба подивитися, що там на ЧАЕС. Так, дорогі друзі, вже темніє потихеньку, нам треба відбити ось цей блокпост, дорогі друзі. Так, що там написано? Чорнобильська зона, в'їзд заборонено. Так, ну вроді нікого нема, дорогі друзі. Да? Ух, тут колюча проволока, дорогі друзі. Дивіться, я не підходжу до нього, коротше. Бачите? Так, коротше, давайте. Вже тут когось повбивали, дорогі друзі. Хтось, коротше, мав, дивіться. Тут міни стоять. Коротше, бачите, тут хтось теж хотів пробратись, но він не зміг. Так, да, боже, тут радіаційна якась штука, дорогі друзі. Так, давайте лучше цю антидот вип'ємо, чи як він там називається. Блін. Чуєте? Давайте колючу проволоку ламаємо. З зубчиками. Так. <clears throat> Дивіться, дорогі друзі, в них тут баги. Давайте вкрадемо в них баги. Так. А як паливо? Блін, тут ще якийсь чел тут, боже, що він з мене хоче? Так. Так, дорогі друзі, коротше, ми відбили той напад. Та й давайте оце все взірвемо, дорогі друзі, просто. Я, коротше, знаю тепер, як на багі проїхатись. Ой-ой-ой! <clears throat> Дивіться, дорогі друзі, тут все підірвалось. Офігеть. Коротше, <clears throat> давайте ще там підірвемо, щоб тут всього не було. Щоб всі інші могли теж прийти, дорогі друзі. Так. Все, все, все. <clears throat> Так, дорогі друзі, коротше, їдемо на багі. Давайте, як там. Все, коротше, поїхали, дорогі друзі. <clears throat> Їдемо на багі, коротше, дорогі друзі, в центр зони. Так, воно там все взривається. Коротше, їдемо. <clears throat> Звісно, по такій дорозі, тут вона вся розбабахана. Йо-моє, а як ми проїдемо? Якось так? Капець, дорогі друзі. Повний просто капець. Що за дорога тут? Але що ти хотів, типу, в принципі, Чорнобиль, в принципі. Коротше, їдемо вроді правильно ми. І там десь треба на нашу домівку забрати наші оці реси, які я лишив в зоні. Бо того разу мене не пускали в зони, мене там зловили і, коротше, прийшлося все отдати. Ну, це тільки що я з собою взяв, дорогі друзі, оці всякі пушечки, бачите.
<clears throat> Також я взяв з собою ще КПК. Ну, ми вроді їдемо, дорогі друзі, вже дуже далеко. Бачите, тут навіть в зоні ще оці всякі міни. Так, ну вроді палива ще хватає. Капець, воно тут все розбомблене. Так, вроді сюди ми їдемо, дорогі друзі. Так. Повертаємо сюди. Вроді ми їдемо в правильний шлях. Да-да-да, отут цей був бункер оцей. Да, помните? Капець лаги тут. Дикі лаги. Це, походу, воно тут все бабахнуло від радіації. Так, ну ми їдемо поки що. Нам вроді треба в центр, там, де оце колесо обозріння, і там в лікарні десь приймач такий є. А, ми вроді поворот пропустили. Хоча ні, ладно. Так їдемо. Так. Да-да-да, ось ця площадь вроді, да. Давайте повертаємо. І доїжджаємо. Так, дорогі друзі, коротше, ми трішки пропустили не той поворот, оказується. Так, заїжджаємо далі ось так. І треба ще цю машину, дорогі друзі, це баги сховати. Бо якщо дізнається, де це баги, може тут десь локатор є. Коротше, то це буде погано. Коротше, це ось десь наш дім. Так? Да, десь тут. Давайте заїжджаємо сюди прям. Так. Надіюсь, воно в вікно заїде. Да, заїхали. Все, коротше, ховаємо тут баги. Блін. Диви, вже якісь мутанти в нас тут зібрались. Так? Ну, вроді, в принципі, все. Тільки треба оце баги точно сховати, бо може реально якийсь локатор бути. То це буде погано. Так. Давайте припаркуємо його ось тут. А, ні, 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 ні. Припаркуємо ось тут, дорогі друзі. В принципі, хорошо. Все. Так, тепер нам треба вибратися на наш поверх. Так, ми живемо вроді на самому останньому поверсі. Так, то вибираємося на самий верхній. Так. Ми вроді ще на кришу маємо забратись так само. Так, хоп. Дивіться, який це здоровий цей дім, дорогі друзі. Це капець. Все, дорогі друзі, да? Да-да-да. Десь ми маємо тут бути. Диви, диви! Якісь тут мутанти, дорогі друзі, скелети оживші. Капець. Так. Блін, давайте цього дробаша отак хрясь. Аж кості випали. Так. Надіюсь, це ця десь квартира буде. Так. О, да, дорогі друзі, ось наша ця квартира. Давайте зайдемо. Так.
Легендарна наша квартира, дорогі друзі, де ми її обустроювали з вами. Що цей дах, цей вид на все, на цей Прип'ять. Вау, дорогі друзі. Клас. Ну, я думаю, дорогі друзі, ми вже підемо на Чорнобиль, щоб подивитися, який там скачок радіації вже в другій серії. Так, дорогі друзі, і це був початок другого сезону в Чорнобилі. І дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. А я буду, коротше, робити тут собі чайок. І всім пока-пока!